Хмельницькі дорожники теж ліквідовують наслідки зими. Працівники комунального підприємства з будівництва, ремонту та експлуатації доріг усувають ямковість на автошляхах обласного центру. Через різкі перепади температури цьогоріч добряче зруйнувалося асфальтне покриття. Аби якомога швидше привести його до ладу, щодня працює чотири бригади. Сьогодні трудилися на вулицях Зарічанській, Курчатова, Красовського та Старокостянтинівському шосе.
Комунальним підприємством будівництва, ремонту, експлуатація доріг виконуються роботи по ліквідації ямковості. В п'ятницю ми запустили асфальтний завод, виробляємо гарячий асфальтобетон, який використовуємо на ліквідацію ямковості. Це ще не почався поточний ремонт, це по заходах виділені кошти.
Разом з представниками управління житлово-комунального господарства напередодні дорожники обстежили всі вулиці. Першочергово ями асфальтують на найбільш проблемних та тих, якими курсує громадський транспорт. Комунальники працюють практично без вихідних та аби швидше виконати роботу, долучити до неї вирішили і підрядні організації.
Сьогодні заключаємо договори з таким підприємством, як Трасою, ШБУ, щоб вони нам допомогли ліквідувати ямковість.
Якщо дозволить погода, то за місяць-півтора дорожники обіцяють підлатати автошляхи, після чого приступлять до поточного ремонту доріг.